От ти молодець, що не пропускаєш. От ти мені подобаєшся, всім тебе в приклад ставлю. Спеціально для тебе 28 випуск реакції. З тобою слава. Поїхали. Льоня Черновецький всплив в Ізраїлі і шукає ескортницю.
Предлагаю 3000 долларов, плюс жилье, плюс питание, плюс мое уважительное отношение.
Для донора серця і нирок. Так а що, все по-чесному.
Для женщины, ну, например, в возрасте, не знаю, наверное, от 25 или 30 лет до, наверное, 45, не знаю, сколько я проживу.
Але, мабуть, більше, ніж ця жінка.
Требования к ней, ну, в общем-то, несложные. Этот человек должен чувствовать чужую боль,
Ти, сука, відчуєш мій біль. Хочеш дізнатися, звідки ці шрами?
реагировать на любое настроение, спрашивать, спал, не спал, выпил вовремя таблетку или не выпил, и нужно ли идти к какому-то врачу или не нужно идти.
Так я тобі на шару допоможу. Ти вже років 20 як пігулки не приймаєш. Тобі всю лікарню пройти.
Ну, в общем, это должен быть почти родственник. Конечно, ничего личного, упаси Господь не предлагать мне ни секса, ни <laughs> новую жену.
Дійсно, ну хіба тобі подобається секс з родичами? Льоня, ти реально хворий?
В принципе, я не знаю, нужно ли будет делать уборку, но я в жизни вымыл полов больше, чем любая женщина на Украине, потому что я служил в армии и, в общем, я жил в Советском Союзе, и уборка для меня это не проблема. И пеленки я стирал своих детей, вот.
І собі підгузок можу поміняти. На діть іноді втикаю, але я ж кажу, я люблю прибирати.
Особой готовки не нужно, но рыбу хотя бы делать надо уметь.
Ну там яблуко за мене пережувати, мандаринку гарно дольками викласти. Ну і оце ще люблю, коли батон варення намащують.
Сколько нужно в течение дня работать? Немного. Я люблю быть один. Я считаю, что одиночество подарено мне Богом, и я наслаждаюсь общением с Ним
Ой, він такий жартівник, буває щось як відмочить, <laughs> от люблю його.
ежедневно. Я очень много работаю в сфере благотворительности. Очень много. В Грузии у меня громадный проект, и в Украине тоже есть, но, к сожалению, я пока его заморозил, потому что в свое время меня преследовали и не давали работать.
Іноді ще прилітають, забирають на свій корабель, ставлять експерименти. Але це ще таке, вони ж не слухають мої поради, не дають працювати.
Кто будет со мной, он не пожалеет.
Ну, в одно время я управлял коллективами до 20-25 тысяч человек, и нет такого среди них ни одного, кто скажет, что я не по-человечески к нему отнесся.
А якщо скаже, отримає пізди. І не дивись, що я старий і кашляю.
Что касается того, ну вдруг не получится, да, ну не получится, я верну обратно.
Не вийде нічого страшного, я вижену і додому пішки підеш босою.
У нее не должно быть, у этой женщины, никаких обязательств других. То есть я не против детей, но я сам скоро стану ребенком.
А цицьками я ні з ким не ділюсь. А в загальному, Льоня, ось як правильно треба шукати жінку.
Дашуля, привет. Меня зовут Коля. Ты мне попалась в инстаграмчике, ты классно выглядишь. Поэтому вот он, я пишу тебе. Я не веду социальные сети, мне нету смысла там тебе писать. Поэтому повезло, что у тебя телега также подписана. В общем, про меня: Коля, Киев, 23, несколько онлайн-бизнесов и всякая секретная суета. Ну, как положено. Ты классная, поэтому я хотел бы узнать тебя получше, если что, пригласить на классное свидание. Поверь, тебе точно понравится.
У Паша Мерседеса днюха. І я, як фанат тієї справи, що зараз розглядається в суді, хотів би побажати довгих років життя в суворому режимі та зручних умовах утримання на меблях з широким горлишком. Ну і не я один вирішив його привітати. ФСБ в рясах експлуатує дітей для привітання свого лідера.
Ми дуже сильно тебе чекаємо і вже очікуємо того дня, коли ми знову будемо разом і зустрінемося. Бажаємо ми тобі здоров'я, щастя, і щоб ти ніколи не сумував,
Ніжних тобі співкамерників, які будуть турбуватися про тебе і вдень, і вночі.
щоб все, все було тобі найкраще, щоб ніколи і ніщо тобі не заважало сіяти, і щоб ти був завжди, завжди щасливим.
Я думаю, там все закінчиться весіллям. По коханню чи ні, головне, щоб мужик гарний попався.
І ще вітаємо тебе з днем народження. Також, щоб ти був здоровим. Ми дуже хочемо, що оці 2 місяці пролетіли як один час, одна секунда.
І пожиттєвий вирок був виконаний негайно. Збирай речі і чекай. Вже скоро. А наступна пісня присвячується саме тобі. Кайфуй.
Христос анесті, et некрос, санато, санато пацісас, ентис, ентис, мі пачізорі.
Сергій Іванов з проекту Ісландія вирішив заступитися за Сашка Спартака Суботу. Нахуя? Ну хай сам розповідає.
Матеріал на свідомих, чи на свідомо, як це називається правильно, я прочитав, і він мене не вразив. Ну, насправді там не так багато прямих доказів, більше евентуальних, таких непрямих. Хоча всі вони, звісно, потребують чіткої конкретної відповіді. Враховуючи, що я знав, що це розслідування готується, я очікував, ну, чогось такого, ну, прям дуже приголомшливого.
Ну реально мало чогось такого. Ну немає в нього профільної освіти, диплому, підтвердження кандидатства наук. Так що, це кримінал чи що? Він що, когось вбив? А якщо і вбив, то що, багато?
Не так вразило, але знову ж таки я наголошую, що питання потребують відповідей. Про що я, власне, і сказав одразу Спартаку, попросив його не зволікати з відповідями. Він мені пообіцяв дати відповіді на питання, які поставило це розслідування. Ну, власне, я і чекаю на оприлюднення цих документів, що він, власне, і анонсував.
Як добитися правди від піздуна? Правильно, запитати у нього. Спартак, ти що, пізд? Та ні, ти що? Я доведу, мені всього треба 2-3 роки.
Рішення щодо обґрунтованості звинувачень на адресу Спартака я буду ухвалювати після того, як я побачу аргументи другої сторони.
А якщо їх не буде, то все ок. Логіка це моє. Сергій Іванов.
І я, знаєте, щиро не розумію тих людей, які кидаються у засудження когось, не дослідивши позиції всіх.
Докази нахуй, головне позиція.
Я поважаю право Євгена вчиняти так, як він вважає за потрібне. Але я вважаю те, що він зробив, його слабкістю. Тому що, вибачте, коли ти бачиш, ну, таку дружбу, знаєте, яка подекуди навіть нагадує якусь гомоеротичну, ну, таке суцільну любов. Я ж кажу, що я не думав, що таке буває в стосунках двох дорослих людей. Коли ти це бачиш, то тобі важко прийняти те, що людина може злити свого друга, ну, буквально за півдоби.
Янович, ти просто щур. Злив ваші з Суботою гомоеротичні стосунки тільки через те, що він тебе наїбав. Якось це не по-пацанськи. Треба було щось нафотошопити, подумати. А ти як падло.
Мені важко збагнути, як можна злити свого друга за буквально півдоби.
Навіть не давши йому там кілька днів, чи скільки він просить, сказав би: "Спартак, скільки тобі потрібно днів?"
Щоб перестать піздіти. Тут цікавиться Ісландія, бо їм треба дедлайн, до якого вони з тобою дружать, а потім ні. 10 років, щоб довчитися? Ну окей, але не більше.
Тим не менше, вчинку Жені я не розумію. Знову ж таки, я наголошую, я поважаю його право вчинити як завгодно, але я не думаю, що доцільно мати у себе в друзях людину, яка готова за кілька годин злитися.
Так, це точно. У всіх проблемах суботи винен Янович. Женя, і тобі з цим жити.
Дякую.
Ви можете мені сказати у відповідь, але ж як можна тримати в друзях людину, яка тобі бреше в очі? Відповідаю, ніяк. Не можна і не треба. Але ти мусиш бути впевненим на 100%, що ця людина тобі збрехала. І якщо збрехала, то наскільки сильно збрехала.
Піздець, ти просто цільова аудиторія тарологів. А наскільки ви мені спіздите? Ну десь відсотків на 90. Нормально. Тоді тримайте гроші і скажіть, а коли нарешті у мене виросте пісюн? Це був 28-й випуск реакції. Не забувайте про друзів, особливо колишніх. Побачимось, коли захочете. Бувайте.